Доволі цікава, мабуть, в чомусь несподівана інформація про американсько-українські стосунки, про перспективи при Байдену і при Трампу для України. Інформацію цю опублікував Олег Шарп. Це його роздуми і аналітика. А сам Шарп в минулому дипломат український, а зараз проживає у США та співпрацює з Демпартією. Навряд чи нам це все сподобається, що ми почуємо, але послухати варто. Водночас ми, як завжди, нагадуємо, що будь-яку інформацію треба сприймати критично, це аж ніяк не є сто відсотків достовірні факти, це особисті спостереження і висновки автора. Отож, Шарп пише, що суди навряд чи зможуть завадити Трампу балотуватися в президенти і найімовірніше саме його висуне республіканська партія. Байден ж хоч і погано виглядав на дебатах, але не хоче поступатися комусь із молодших демократів, хіба би раптом став гірше себе почувати. Маємо те, що маємо, одне слово. Далі. Які ж погляди в демократів і республіканців на умови закінчення війни в Україні? Саме демократів і республіканців, а не Байдена і Трампа. Бо, скажімо, Трампа Україна взагалі не турбує, він би волів, щоб її не було на карті світу, але досить велика кількість республіканців щиро підтримує Київ, тому Доні буде вимушений маневрувати в цьому питанні. Стратегія демократів стосовно російсько-української війни прозора та передбачувана. Якщо виграє Байден чи його дублер, Вашингтон протягом наступних чотирьох років надаватиме таку ж військову допомогу Києву, як і в двадцять четвертому. Тобто в середньому на суму сорок-шістдесят мільярдів доларів США. На заваді може ставати Конгрес, але це таке питання, яке доведеться так чи інакше вирішувати окремо. Нічого більшого та ефективнішого, аніж еф шістнадцять, демократи нам постачати не планують. Дозвіл бити вглиб Московії стосуватиметься лише смуги в сто миль на території агресора відносно кордонів України в межах дев'яносто першого року. Основний посил демократів – умови припинення війни повинна визначати виключно Україна, тобто вони не збираються укладати якісь угоди з Москвою через голову Києва. Стратегія республіканців тут складніше все, але одразу треба сказати, що Трамп особисто прочитав і у загальних рисах затвердив стратегію Кіт Келлог і Фреда Фляйца, які обіймали посади керівників апарату Ради національної безпеки Трампа під час президентства в сімнадцятому-двадцять першому роках. Стратегія передбачає, що у разі обрання президентом США Трамп може зупинити постачання військової допомоги Україні, якщо та відмовиться від мирних переговорів. Натомість Москву попередять, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення підтримки Києва. Що це може означати? У разі проведення мирних переговорів Трампо-путінський план передбачатиме припинення вогню на основі наявних ліній зіткнення. Це перший варіант. Або ж Україна добровільно виводить війська з території Донецької та Луганської областей, а Росія повертає більшу частину окупованих Запорізької та Херсонської областей, за виключенням сухопутного коридору до Криму завширшки п'ятдесят миль.
Це другий варіант. При цьому захоплені Московією території залишаються в статусі окупованих, але Київ бере на себе зобов'язання повертати їх лише дипломатичним шляхом. Від каналу «Самий Сік», тобто ніяк не повертати. Плюс до цього Україна дає законодавчо закріплену обіцянку не вступати до НАТО найближчих п'ятнадцять років, а Росія має виплачувати Україні процент з усіх експортно-імпортних операцій, контрибуцію на відновлення зруйнованих цивільних об'єктів. Частина санкцій з Росії знімається, але не всі. Всі будуть зняті тільки після повернення всіх територій, включно з Кримом. Якщо цей варіант не спрацьовує, республіканці в якості покарання Москви погрожують посилити військову допомогу Києва у порівнянні з тим, що давали демократи. Якщо конкретно, то розглядається, наприклад, варіант надати Україні певну кількість винищувачів еф двадцять два «Раптор». Наразі американське законодавство забороняє експорт цих літаків, а також дозвіл бити на триста миль в глибину російської території, а це близько чотириста вісімдесят кілометрів, з максимально збільшеною кількістю зброї, що пристосована для такого. І ще одне принципове розходження підходу демократів і республіканців. Перші намагаються діяти під гаслом «нічого про Україну без України», а от Трамп взагалі не хоче розмовляти з Києвом. Він воліє розмовляти з Москвою через нашу голову, а потім нас поставити перед фактом. Байден прагне ізолювати Росію, а Трамп зібрався домовлятися з нею посередині. Питання прийому України до НАТО. Трамп хоче дати росіянам слово, що Україна не вступить до Альянсу найближчих п'ятнадцять-двадцять років. Спочатку республіканці взагалі хотіли вимагати від нашої Ради, щоб вона закріпила в Конституції позаблоковість країни, але потім зрозуміли, що українці ніколи на це не підуть і тому зняли цей пункт. У випадку, якщо Трампу не вдасться домовитися з Путіним, він допускає прискорений прийом Києва до НАТО, але при умові, що всі витрати на цей процес візьмуть на себе європейські члени Альянсу. Байден наразі чітко не висловив свою позицію, але наближені до нього функціонери стверджують, що в ході свого другого терміну головний демократ буде менш стриманий електоральними рамками, а тому може погодитися на вступ України до Альянсу ще до закінчення цього десятиріччя, орієнтовно двадцять сьомий — двадцять дев'ятий роки. При цьому Вашингтон завжди матиме достатні важелі впливу у цьому питанні на найбільш непоступливих членів організації, як то Німеччина чи Угорщина. Президентські вибори в Україні. Як демократи, так і республіканці воліють, щоб ці вибори відбулися наступного року, в двадцять п'ятому, попри запроваджений в Україні військовий стан. Причини такого прагнення різні. Демократи побоюються, що Зеленський свідомо затягуватиме воєнний стан для того, щоб якнайдовше зберігати нинішній статус-кво, практично абсолютної монархії. При цьому тягнутиме американські бюджетні гроші, які є не персональними коштами Білого дому, а податками громадян.
Терпінню останніх може настати кінець. При цьому Байден не має наміру жорстко тиснути на Банкову в цьому питанні, але запропонує свою технічну допомогу, як то повне фінансування виборчого процесу, забезпечення пересувних виборчих пунктів за кордоном для громадян, які отримали тимчасовий захист, створення відносно безпечної розгалуженої мережі виборчих пунктів в самій Україні тощо. Проробляється алгоритм голосування на лінії бойового зіткнення. Сам же процес має відбуватися не один день, а протягом тижня. Це приблизний драфт, деталі проробляються. Що стосується Трампа, то він терпіти не може Зеленського, так як вважає останнього причиною того, що Конгрес оголошував йому імпічмент. Крім того, вважає Володимира Олександровича, цитую одного з республіканців, твердолобим віслюком, який тільки те й вміє, що тягнути американські гроші. Кінець цитати. Думаю, якщо у непередбачувану голову Дональда все-таки прийде думка посилити допомогу Україні, у чому я сумніваюся, він пов'яже це питання зі зміною керівництва нашої держави. При цьому додасть, що йому плювати на нашу Конституцію, якщо хочуть допомоги, хай думають, як законодавчо вийти з цієї ситуації. І зараз я не жартую, пише Олег Шарп. Україні треба заздалегідь вибудовувати стратегію на випадок приходу до влади як демократичного, так і республіканського президента. Це по-перше. По-друге, ніяким чином не вказувати, що ми надаємо перевагу одному із них. І по-третє, сподіватися на найкращий варіант, але ретельно проробляти найгірший. У цьому контексті Шарп підтвердив, що Петро Порошенко візьме участь у Республіканському національному конвенті у Мілуокі. Його нібито обіцяють випустити таки з країни. Головною подією конвенту стане обрання єдиного кандидата від респів на вибори президента. Порошенко запрошений як член Почесної ради Міжнародного демократичного союзу та голова партії, що входить до глобальної правоцентристської політичної родини. Під час конвенту заплановані різні важливі зустрічі з партнерами з числа Республіканської партії, представників партії у Конгресі США, а також сестринських партій в рамках Міжнародного демократичного союзу. І основне, проробляється можливість зустрічі Порошенка з Трампом. А значить, маємо шанс тим чи іншим чином вплинути на упередженість останнього стосовно України. Вийде – то добре, а ні – то ні, але кому це спробувати зробити, якщо не одному з найдосвідченіших дипломатів країни? Продовження буде. Від каналу «Самий Сік». Всю цю інформацію варто почути і переосмислити, але ще раз майте на увазі, що це лише позиція та інформація від одного окремо взятого аналітика. Тому завжди все сприймайте критично і оцінюйте різні факти з різних джерел. А нам тим часом своє робить – воювати і допомагати тим, хто воює. Хай буде з нами сила і перемога. Слава Україні, слава Зе Ес У, подяка партнерам, переможемо!